Це тренування сумських кікбоксерів Сумської міської дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» проводив Денис Кищик. Сьогодні він виступав у якості тренера, а на минулому тижні сам як спортсмен взяв участь у чемпіонаті України з кікбоксингу WTKA серед дорослих, юніорів та юнаків. Турнір відбувся у місті Бровари. Говорить, у кікбоксинг прийшов у 13 років, у тренуванні були паузи. На сьогодні, додає, рік як повернувся у тренувальний процес. За цей час став чемпіоном України. На питання, чи заважають тривоги у тренувальному процесі, відповідає.
Ці тривоги так, чуть-чуть трішки заважають, але ось якщо брати старшу групу, так, то я займаюся завжди, ну, незважаючи на тривоги, бо якщо це доводиться бігати туди-сюди, тут чемпіоном не станеш.
Денис у ваговій категорії до 57 кг у розділі лоу-кік здобув у Броварах золоту медаль чемпіона.
Виграв, вийшов з рингу, пішов готувати своїх хлопців до змагань. Ось. Ну, бой був неважкий, там 1,5 хвилини побоксував, зупинили бій, все.
На цьому тренуванні з 6 хлопців і 4 дівчат були присутні і ті спортсмени, які на чемпіонаті у Броварах у розділі лоу-кік у своїх вагових категоріях взяли срібні медалі. Це Назар Приходченко у юніорів та Михайло Реснянський у юнаків.
Трохи сил не хватило на третій раунд. Не витримав.
На питання, що для тебе кікбоксинг, Назар відповідає так.
Життя. Не можу без нього. Я вже звик до нього. Займаюся і займаюся. Майже кожен день хожу.
Згоден з Назаром і його партнер по команді.
Ну, зажатість в собі, мандраж і все. Не змог показати на все, що способен. Стану сильнее, обязательно выиграю следующий чемпионат України.
Директор Сумської міської ДЮСШ «Колос» Володимир Штенінгер говорить, він вірить у Дениса.
Рост мы видим как бы на лицо. Человек стал, ну, я имею в виду, Денис стал чемпионом Украины. Вот. Если на предыдущих соревнованиях он занял второе место, то на этих первое место. И он попадает в сборную и в ноябре месяце едет на чемпионат мира.
Володимир Штенінгер додає, є перспективи і у підростаючого покоління сумських кікбоксерів. Є над чим працювати, і наступні змагання покажуть, хто чого досягне. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.